О, тут ще димить, піддимлює. А, значить, це тут того горіло.
Так, головний інспектор відділу запобігання надзвичайних ситуацій в області Олександр Соловей разом з колегами їде перевіряти задимлене сміттєзвалище, що знаходиться у селі Ставки. Каже, прибувши на місце, вдалося зафіксувати лише незначне тління.
Передамо інформацію органам місцевого самоврядування, зокрема там голові територіальної громади, про те, що тут є незначне задимлення. Наразі ми так само бачимо, що поряд із нами на цьому ж смітнику працює техніка, яка загортає сміття, тобто робить його по процедурі, загортає, тобто пересипає шаром землі сміття, для того, щоб в подальшому не горіло.
Рейди з виявлення паліїв сухої рослинності та сміття у межах Рівненського району працівники ДСНС у спекотну погоду проводять майже щодня. Але знайти їх, каже Олександр Соловей, вдається не завжди.
Для того, щоб складати протокол, то це потрібно було дійсно встановити факт навмисного знищення або там пошкодження майна, або так само це навмисне випалювання того сміття чи навмисного випалювання сухої рослинності. Тобто це якби людина свідомо прийшла, підпалила, наприклад, сміття і залишила місце події. Але при тому всьому там потрібно, щоб це або вона зізналася в тому, або щоб були свідки, які би вказали, що дійсно бачили людину, яка прийшла, запалила сміття і залишила його без нагляду.
Зараз проводимо моніторинг з квадрокоптера, але дивлюсь, тут немає ніякого диму, нічого.
Паління сухої рослинності працівники ДСНС фіксують, зокрема, за допомогою квадрокоптера. Його оператор Вадим Парфьонов каже, він зручний тим, що має можливість побачити місця, куди транспорт не доїде.
За допомогою квадрокоптера ми можемо на певну відстань відлетіти. Якщо буде якесь загоряння, ми можемо тоді вже точно знати, що там є якесь загоряння, і тоді під'їхати туди вже і поближче його все побачити і зафіксувати.
Зі слів Олександра Солов'я, окрім того, що підпали сухої рослинності приносять шкоду екосистемі, вони небезпечні й тим, що можуть спричинити загоряння прилеглих будинків.
Інколи буває, що коли вогонь під поривом вітру, змінюється вітер, і по траві вогонь перекидається на приватні домогосподарства. Коли ми походимо з людиною, спілкуємося, вона каже, ну да, я там не планувала, планувала просто випалити свого пастовня, наприклад, щоб на другий рік був сінокос. Але не врахувала силу вітру, бо говорила, що вроді би вітру не було. Не врахувала, що зміну вітру, вітер перекинувся на сусідню господарську будівлю.
За порушення правил випалювання сухої трави передбачений штраф до 5100 гривень. У разі складання повторного протоколу сума штрафу зростає удвічі, каже Олександр Соловей. За його інформацією, з початку року інспектори ДСНС здійснили 88 рейдів, під час яких провели понад 250 профілактичних бесід та склали 2 протоколи. Протягом минулого року склали 13 протоколів. Ольга Верещук, Микола Мельничук, Суспільне, Новини, Рівне.